Привіт, моя чудова атлетка! Сьогодні останнє тренування онлайн-клубу «Королівська постава», яке буде присвячене мобільності грудного відділу і сильному підтягнутому животику. Тому це будуть заакцентовані точкові вправи саме на живіт і на рухливість грудного відділу. Ми працюємо до м'язового, відказу, так, щоб твої м'язи максимально трошечки навіть втомились, і відчуття пекучості – це буде нормальна реакція. Поїхали. Ліва долонь в опорі, ліва нога перед тобою, права ззаду. Нам специфічна розминка не потрібна, оскільки це вправи будуть не якісь там глобальні, а просто нам м'язи животу, їх ти тренувати можеш, в принципі, щодня. Вони маленькі, відновлюються швидко, тому проблем в цьому немає і специфічного розминочного елементу також не потрібно. Ліва долонь в опорі, права рука збоку. Єдине, що класно розминає і приводить твоє тіло в більш ефективний стан для тренування м'язів животу, це рухливість грудного відділу, тому що це дозволяє м'язам краще активуватись. Тому ліва долонь в опорі, права витягується збоку, і на видиху ти робиш скрутку під лівий лікоть, вдих, розкриваєш грудний відділ. Видих, скрутку під лівий лікоть, вдих, розкриваєш, але не викручуєш плече вперед. Постійно його трошечки штовхаєш від себе. І ще 7 разів. Видих 6, видих 5, видих 4, видих 3, вдих трошечки розкрили, видих 2 і видих 1. Ми зробили перекат вперед, правою ногою назад лівою і права долонь перед тобою. І лівою рукою на видиху скрутка під правий лікоть, видих. І не викручуєш плече вперед, від себе його відштовхуєш. І видих. 6, 5, 4, 3 рази, видих, 2 рази, видих, вдих, 1, видих, вдих. Чудово, цього достатньо. Ми лягаємо на спину, руки розводимо по сторонах і робимо вдих, опускання правої ноги в сторону, в бік, не завалюючи таз, лівий все ще зверху. І на видиху лівою ногою покриваємо праву. Видих, сильний живіт, підіймаємо ліву. Видих, сильний живіт, підіймаємо праву. Вдих, опустили ліву, так, щоб утримував вас ваш животик. Видих праву. Підйом правою, підйом лівою. І виходить, що на кожне опускання і на кожен підйом у вас є ризик такого якби натужування і ризик провалювання, проштовхування в таз діафрагми. Але ви не даєте своєму тілу це зробити, тому що у вас є сильний живіт, який вас, власне, і утримує. Видих. І ви виконуєте цей елемент безперервно до моменту, доки не відчуєте, як ваші м'язи животику напружились. Підйом.
Безперервно. Навіщо я видихаю через звук С, да, щоб активувати насмоктуючий ефект діафрагми, щоб ваш таз не провалювався. Дивіться, я опустила ногу поверх праву, але я не завалила таз, я себе утримала. Тобто у мене постійно є контроль, контроль мого животику. Плечі не підтягуємо до вух, вниз. Долонями допомагаємо собі створювати опору вбік, підйом, нахил боковий, видих, підйом. Чудово, опустили ліву ногу, опустили праву. Ваш поперек не має залучатись. Підкрутили таз. Якщо відчуваєте, що він десь напружується, тоді ви видихаєте активніше через видих, через рот або через звук С. Тепер на видиху підняли таз в сідничний місток, але підіймаємо сегментарно. Першим ви відриваєте куприк та крижову кістку від підлоги. Видих, тобто якби таким прокочуючим рухом. Не просто одним пластом ви прогнули поперек, а сегментарно ви відриваєте куприк, крижову кістку, поперек, вверх, не стискаючи при цьому сідниці. Видих. І підтягнули до себе ліву, право. І у вас постійно в напруженні тримається живіт, щоб ви не провалили так таз вперед, але і утримали у повітрі своє тіло. Плечі відтягнули від себе, ви лежите на лопатках, погляд до стелі, і ви на видиху згинаєте стегно. Якщо достатньо видиху через ніс, то можна видихати через ніс. Можна опустити таз, а на видиху на одній нозі зробити підйом. Вдих, підйом. Вниз, підйом. І ваш підйом постійно відбувається на видиху. Стопами ми тиснемо в підлогу, щоб відштовхнутися від неї. Чудово. І ще 5, 5, 4, 4. Сегментарно відриваємо не одним пластом, а спочатку куприк, крижова кістка, поперек. І поклали так само поперек, крижова кістка, куприк. Підняли куприк, крижова кістка, поперек на одній нозі, поперек, крижова кістка, куприк. Чудово. Тепер ми підіймаємо два стегна під кутом 90 градусів. І на видиху вивели руки над головою, опустили ліву рівну ногу вниз і праву рівну руку завели за голову. Вдих, видих, вдих, видих. Таз не даєте провалити вперед, тобто він не викочується, поперек прижали і Вдих і видих. А тепер ви двома руками тиснете на праве стегно, а ліву ногу від себе відштовхнули. Правою долоню тиснете, правою лівою долоню тиснете на праве стегно, а ліву ногу при цьому виштовхуєте від себе. І за рахунок цього опіру, який ви чините цьому стегну, воно не дає вам запасти вперед, і ви таким чином ще сильніше активуєте животик. Видих. Видих. 9. 8. Ще 7. На стегно тиснемо 6. 5. 4. 3 поперек прижав. 2. 1. Прижали до себе. І тепер на ліве стегно тиснемо і так само витягуємо праву ногу перед собою. 15. 14. Можна трохи підняти грудний відділ, підняти його вверх, але не шиєю, а саме грудиною, тобто лопатки вверх відтягнути, щоб ваша шия не напружувалась. І так само тепер на ліву ногу тиснемо, можна однією долонею. І дивіться, ви протилежну ногу опускаєте. 6, 5. Прижали до себе два стегна. Чудово, піднялись вперед, можна такими розгойдуючими рухами або притримуючись за стегна, м'яко вперед, сегмент, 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 сегмент. І ви розігнулись. Звідси перевертайтесь на четвереньки. На видиху підіймаєте коліна від підлоги, від підлоги. І ліву ногу витягуєте замість правої долоні. Тобто ви підіймаєте праву руку і замість неї ставите ліву ногу під собою, якби протягнули. Витягнули. Звідси вихід вверх, підйом. 10. 9 разів. Дивіться, ви ніби виростаєте правою рукою зі своєї лівої руки, і у вас ніби дві ці кінцівки виливаються в одну лінію. 7. І у вас права стопа стоїть на підлозі, праве коліно направлене вверх, а ліва нога рівна витягнута перед вами. 6, 5, 4, 3 рази, 2, 1. Чудово. Залишились зверху. І звідси прибрали ліву ногу від себе, щоб знову вийти в чотирикутник.
Тепер з чотирикутнику прибираємо праву ногу замість лівої руки. Таз поставили на підлогу і на видоху штовхаємо себе вверх. 10 разів підйом тазу. 9. Дивіться, ми не з'їжджаємо плечем з лінії над зап'ястям. Ми себе вверх виштовхнули не вниз, а вверх. 6, 5, 4, 3 рази. 2. Дивимось перед собою. 1. І тепер ви праву ногу повертаєте на місце. І поставили зап'ястя знову в опору. Тепер ми динамічно прибираємо праву руку і замість неї виводимо ліву ногу. 10, 9, 8. Тобто ви прибираєте праву долонь, приводите праву руку до себе, а ліву ногу замість неї переносите і у повітрі затримуєте. 6. Таз підкручений. Постійно видихайте. Ми пам'ятаємо, що м'язи видиху – це м'язи животу. І м'яза видиху – це ваша діафрагма, яка підтягується і насмоктується вверх, як вантус. Тому постійно видихаємо, щоб відчути животик. 3, 2 рази. 1. І так само на протилежну сторону. Ліву ногу, ліву руку прибираємо і праву ногу замість неї виводимо вперед. 10, 9, 8, 7, 6. У повітрі тримаємо праву ногу. 5. Маківка вперед дивиться. 4. Сильно високо таз не підіймаємо. Залишаємо чотирикутник як чотирикутник. Не як гора і не провалюємо поперек вниз, а все рівномірно розподілено через 4 точки. 2, 1. Чудово. Опустили таз на підлогу. І тепер ви в динаміці виводите коліно в праву сторону, вліво, завалюючи таз вправо, вліво 3, 2, 1. Опустили коліна. Так само тепер ми зробимо в позиції планка. Опускаємось на передпліччя, витягуємо ноги перед собою, руки перед собою, зап'ястя в опорі, таз підкручений і вже сильний животик. І опускаємо таз вліво, вправо, вліво, вправо. Розподіляючи видих на кожному потенційно натужуючому зусиллі.
Маківкою витягнулись вверх, очі тримаємо перед собою. І тепер ви двома передпліччями витягуєте килим вперед, ніби хочете його розірвати. Двома гомілками тягнете килим назад. Підіймаючи трохи таз від підлоги, скругляючись, не виводячи таз назад, трохи надуваючись, як гора вверх. Вниз. Скрутка. Вниз. Маківка вверх, ніс перед собою. 9, 8, 7 разів, 6, 5, 4, 3. І ви ніби робите скрутку, але у протилежному боці, да? Тобто не лежачи на спині, а стоячи на четвереньках. Ви відчуваєте, як лобкова кістка підтягується ніби до грудини, а задня лінія навпаки розтягується. Два рази. Один. Підійшли до себе. Добре. І лягаємо на спину. Задля скручування. Ноги витягнули перед собою. Сегмент за сегментом. Опускаємось на підлогу. Вправа скручування. Демонструю, як правильно робиться. Ставимо долоні на потилицю і тиснемо головою в долоні, а долоні в голову. І тут найважливіше, щоб ви не шию себе тягнули такими ривковими рухами, а м'язами животу. А шия ваша була б зовсім розслаблена. Тобто на видиху, коли ви робите підйом, ви тиснете стопами в підлогу, стопами тиснете в підлогу і відривайте якби лопатки вверх від підлоги. Вдих, опускаєтесь. Видих. Лікті розкриті по сторонах, і ви робите підйом саме м'язами животу, відриваючи лише верхній край лопатки. Тобто ми вам не робимо великих амплітуд, а беремо маленьку амплітуду, але щоб ви відчули потрібні ділянки. І таким чином ви тиснете долонями на потилицю і потилицею на долоні. І виконуєте потрібний вам рух, потрібний елемент. Уявляєте, що ваш живіт – це такий потужний трос, який стягується на підйомі за рахунок того, що ви відриваєте лопатки. І опускається, розслабляється. Видих, вдих.
М'який видих, м'який вдих, м'який видих. Лікті розкриті по сторонах, великі пальці торкаються вашої шиї. І ви можете таким чином, цією пальпацією, додатковим відчуттям пальцями шиї контролювати, щоб вона не спазмувалася і не напружувалась. І ще раз уявили, що ваші м'язи животу у вас стягнули і опустили, розслабили. Лопатки підняли, вдих. Тобто дивіться, щоб ви не головою себе качали, а животиком. 9. Обов'язково, будь ласка, дайте мені знати, чи вдалося вам відчути ці ліві м'язи, чи вдалося вам відчути живіт без випираючого, натужуючого до будиночку, такого доміку, да? Видих. На лопатки орієнтир також собі створили. Відчуваємо, що відриваються лопатки від підлоги. Немає проштовхування, натужування вниз. Не випирає передня центральна ділянка м'язів. 3, 2, 1. А тепер трошки в діагональ. Ми підіймаємо ліву ногу перед собою, коліно тримаємо. Лівою долонею тримаємо себе за потилицю. Праву руку розвели в сторону. І тепер ми робимо, давайте опустимо ногу і будемо витягувати рівну ліву ногу вверх і правою долонею тягнутися до лівої стопи. Видих, вдих. І такий самий принцип. Ви не шиєю підіймаєтесь, а шия як наслідок просто як одне ціле за лопатками тягнеться. І таким чином ви праву лопатку відірвали, на ліву лягли. І на видиху правою рукою дотягнулись до лівої стопи. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Права долонь на потилицю, лівою рукою, яка збоку. Зараз ми тягнемось до правої стопи, торкатись не обов'язково, але це умовна траєкторія. І знову ви ніби підіймаєте від підлоги лопатку ліву. І ніби ви хочете перевернутися просто на правий бік. Тобто уявіть, що ви лежите на спині, на ліжку, да, і хочете перевернутися на праву сторону. І ви постійно тиснете долонею на голову, а головою ви долонею. Чините опір, не даючи шиї напружуватись. 7, 6, 5, 4, 3, Два. Подивились в правий бік. Один. Чудово. Лягли на ліву сторону, лівий бік. І остання вправа. Ми підіймаємо таз від підлоги, вирівнюючи праву ногу. І правою рукою виїжджаємо перед собою паралельно підлозі. Правою рукою. Права нога від себе, права рука ніби витягується над головою. Невелику скрутку зробили. 10, 9, 8, 7. А тепер в 3 рахунки підйом, тобто раз, два, три і 3 опускаємо. Тому рука виїжджає перед вами паралельно підлозі, не стискаючи шию, тягнете плечі від себе, нога скатується вниз, рука 3, 2, 1, 3, 2, 1, вперед і вниз. Поїхали. 3, 2, 1, раз, 2, 3. Раз, два, три, видих, раз, два, три, опустили. Раз, два, три. За рахунок іншого темпу і ритму ви по-іншому навантажуєте м'язи, і ваша нервова система сприймає це як новий рух, новий елемент і сильніше навантаження, тому що ви більше, триваліше знаходитесь під цим навантаженням. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, і ще 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Лягаємо на праву сторону. Лікоть під плечовим суглобом, передпліччя витягуємо вперед. І 3 рази підйом. 3, 2, 1, раз, 2, 3. Скрутка, раз, 2, 3, видих. Скрутка, 3, 2, 1. Розігнулись. Раз, 2, 3. Видих, 3, 2, 1. Вдих. Раз, 2, 3. Видих, 3, 2, 1. Вдих. Раз, 2, 3. Скрутка. Я додаю таку ротацію, щоб краще косі і поперечні м'язи вмикались. І ще видих. Раз, два, три, три, два, один. І останній раз, два, три, три, два. Останні два. Останні два. Вдих. На три рахуночки. Раз, два, три. Вдих. Раз, два, три. Чудово. І давайте зробимо ще елемент зі стрічкою. У кого нема стрічки, візьміть панчохи або легінси, або робіть просто без додаткового обладнання, або з гантелью. Також буде класно. У кого є стрічка, ми кріпимо її на праву стопу. Ми кріпимо стрічку на праву стопу, лягаємо м'яко на спину, лівою рукою тримаємо стрічку.
І розтягуємо у різнойменні сторони. Тобто ногу тягнемо вниз, а лівою рукою ніби тягнемо до себе. У кого нема стрічки, візьміть в ліву руку гантель або пляшку з водою і так само відтягуйте трошечки від себе до себе. Правою вільною рукою штовхайте протилежне вільне стегно від себе. І таким чином 8, 7, 6, 5, 4. У кого коротка стрічка, невеличкий рух просто робіть, і вже за рахунок такого опіру буде відчуватись сильніше навантаження. 5, 4, 3, 2, таз підкручений, поперек прижат, 1. Беремо тепер на ліву стопу кріпимо і правою рукою тримаємо стрічку, або в праву руку беремо гантель, лівою рукою праве стегно штовхаємо від себе і таким чином опускаємо. 10, 9. Можна підсилити навантаження тим, що ми відриваємо лопатки від підлоги, і ви знаходитесь в такій невеличкій скрутці. Да? Ви скрутились і вже вивели м'язи животу в напруження, в статичне навантаження, в якому треба утриматись. 5. Привели руку, привели ногу, відвели руку, відвели ногу. 4, 3, 2, 1. Чудово. І до себе. Вивели ноги до підлоги, перевернулись на бік, відштовхнулись від підлоги. Я вийшла в позицію Z-set. Зробили тут вдих, бокове згинання на ліву сторону. І перекат вправо, перекат вліво, перекат вправо, не втискаючи плече до шиї. І тут останній вдих. На видих опускаємо долоні до грудного відділу. Подякували собі за виконану роботу. Я дуже вдячна вам за довіру вашого тіла, вдячна вам за те, що ви обрали мене як свого тренера, як свого наставника на шляху до здорового тіла і на шляху до любові і закоханості в регулярний рух. Я чекаю на вас в наступному потоці онлайн-клубу «Королівська постава». Ви можете зареєструватися або в чаті клубу, або через мою сторінку в Інстаграм, або посилання буде також в описі під цим відео. Для дівчат, які переходять з потоку в поток, активна система лояльності, знижена ціна. Ціна, якщо ви переходите з активного потоку в наступний місяць, то у вас знижена ціна, яку ви можете отримати і зафіксувати за собою в чаті вашого потоку. Я вдячна вам ще раз і чекаю в наступних програмах. Обіймаю вас, цілую, дуже люблю. Па-па, до зустрічі!